Шановні колеги, тематика «Принципи фармакологічної корекції спастичності». Мені дуже приємно казати, що на чисельні ваші прохання для того, щоб викласти принципи фармакологічної корекції, загальні принципи, алгоритм лікування спастичності, якщо це стосується м'язів кінцівки, верхніх, нижніх, що сьогодні в світі є актуального і на що ми звертаємо увагу. Сьогодні у нас дуже цікавий захід, який, в принципі, акцентує увагу на тактику лікування як болю, спастичності, інших ускладнень, які можуть виникати при різних неврологічних захворюваннях. Але сьогоднішній захід, він, мені здається, найцікавіший, тому що це саме алгоритм складання цієї школи був сформований на ваші чисельні прохання. І так, принципи фармакологічної корекції. Ну, по-перше, хочу нагадати вам, що діагностика спастичності м'язів у кінцівках – це клінічний процес, який спрямований на виявлення підвищеного м'язового тонусу, який характерен лише для ушкодження верхніх мотонейронів, не нижніх, верхніх мотонейронів. І спастичність – це одна із основних форм гіпертонусу, яка проявляється у відповідь на швидке розтягнення м'язів. І ви розумієте, що саме корекція цього і є основою фармакологічної корекції спастичності. Якщо говорити на цих принципах, то вони ґрунтуються на поєднанні патогенетичних механізмів розвитку спастичного тонусу м'язів із ефектами препаратів, які спрямовані на зниження гіперзбудливості мотонейронів. Мені здається, що сьогодні в цій лекції я надам вам відповідь на ваші чисельні запитання, як між собою поділяються міорелаксанти, і зрозуміло, що мова буде йти про них. Не саме про їх класифікацію, а що відомо в світі і в якому випадку вони застосовуються при різних патологіях, які супроводжуються різними патогенетичними механізмами розвитку спастичності. Основна мета фармакологічної корекції спастичності – це зменшення м'язового тонусу, поліпшення функціональної активності і запобігання контрактурам та болю. Шановні колеги, я як невролог розумію, що зараз мене слухають не лише неврологи, а ще раз звертаю увагу, що сьогодні прикуті до ліжка дуже багато хворих з неврологічною патологією, з якими стикається не лише невролог, да, а стикається і сімейний лікар, і реабілітолог, і травматолог, і нейрохірург, фізіотерапевт, педіатр, ендокринолог. Дуже багато різних направлень, які саме стикаються з такою проблемою, тому, звісно, я буду розмовляти такою універсальною мовою, щоб це було зрозуміло будь-якому фахівцю, а не лише неврологу. Якщо у вас є такі хворі, що ви повинні запам'ятати? Ну, по-перше, загальні принципи лікування – це які? Індивідуалізація терапії. Це врахування локалізації, тяжкості спастичності, супутніх порушень. От дуже часто ваше запитання розкрити, які супутні порушення. Ну, звісно, це біль. І, до речі, я буду надавати алгоритми тактики лікування. Сьогодні буде звучати тематика реабілітація при інсультах, при травмах, спінальних травмах, але тематика болю, порушення ходи, функції кінцівок, мовлення тощо. Мінімізація цих побочних ефектів, тобто пріоритет препаратам із кращим профілем безпеки. Комбінована терапія – це поєднання медикаментозного лікування із фізичною реабілітацією, ботулінотерапією або хірургічним втручанням при потребі. Це неодноразово сьогодні звучало у всіх наших лекціях, всі спікери звертали на це увагу. Але, звісно, є і етапність, тобто поступове нарощування інтенсивності терапії для того, щоб показати ефективність саме направленої методики. Ну, то, що я казала щодо болю в різних відділах хребта, наприклад, боль в шийному відділі хребта, яка стосується фасеткових суглобів, 70% пацієнтів із хронічним болем, яка може супроводжувати спастичністю після травми, дійсно потребують питань щодо виконання та точності анамнезу, ознак фізикального обстеження, неінтервенційних діагностичних стандартів, як в цій роботі. Тобто звертайте на це увагу. Сьогодні так само ми звертали багато раз увагу на алгоритм лікування спастичності м'язів. Давайте ще раз повторимо. Перший крок – це оцінка спастичності. Зверталась увага на шкалу Ашворта, шкалу Тардьє, визначення рівня ураження, тобто центральне або спинальне, аналіз функціонального впливу, болю, контрактури, порушення рухів і встановлення функціональних цілей. Це мобільність, догляд, гігієна і таке інше.
Крім того, другим кроком є нефармакологічне лікування, яке є базою для всіх пацієнтів. Це фізична та реабілітаційна терапія, яка полягає у розтягуванні пасивному та активному позиціонуванні ортези шини, ЛФК, роботизована реабілітація, функціональна електростимуляція, трудотерапія, вібраційна стимуляція, локальні якісь аплікації. І якщо говорити про стандарти лікування, то ще раз звертаю вашу увагу, що системні препарати, які використовуються в світі при поширеній або генералізованій спастичності, зверніть увагу, це баклофен, тізанідіновий ряд, да, тізалуд може бути, да, діазепам, габапентіни, дантролен. Звертаю вашу увагу на те, що якщо ви використовуєте баклофен, то це буде доза від 5 до 80 мг на добу перорально. Да? Ну, враховуємо побічні дії. Тізанідіни, от як тізалуд, да? Від 2 до 24 мг на добу, до речі, тізалуд сьогодні звучить у нашому заході, що до уражень спастики обличчя є дуже цікава тема, ви сьогодні її чуєте. Але нагадую вам, що при спастичності використовується доза до 24 мг на добу. Діазепам від 2 до 10 мг на добу 4 рази в день, а габапентіни від 3 до 3600 мг на добу, якщо є супутній біль, і дантролен від 25 до 400 мг на добу рідше використовується, дійсно впливає на м'язи, і нам потрібно це враховувати, тому що це має сенс, коли мова йде про тактику лікування хворого і вибір тактики лікування, тому що за механізмом дії, куди відносяться ці напрямки, да, куди відносяться, що збуджує зниження спинальної збудженості, або агоніст ГАМК-Б рецепторів, да, куди відноситься баклофен, або зниження збудливості моторних мотонейронів спинного мозку, куди так само відноситься баклофен, найбільш поширений, використовується. Тобто ви все це повинні враховувати, коли ви все це аналізуєте. Четвертий крок – це локальне лікування, тобто при фокальній або сегментарній спастичності, нагадаю вам про ін'єкції ботулотоксину, вибір цільових м'язів при УЗД або електронейроміографічному контролі, ефект триває 3-4 місяці, часто йде комбінування з фізіотерапією, Або при важкій спастичності невроліз, да? Тобто ризик болю, невриту як ускладнення. Крок 3 – хірургічне або інтервенційне лікування, тобто це інтратекальна помпа з баклофеном. До речі, дуже популярний баклофен в світі за рахунок саме цього використання, коли вже йде резистентність до терапії спастичності або генералізована форма. Враховуйте ортопедичну хірургію, це тенотомії, остеотомії при контрактурах, селективна дорзальна ризотомія при тяжкому ДЦП у дітей. Тобто все це входить в алгоритм лікування спастичності. Ну і шостий, останній крок – це моніторинг. Динамічний моніторинг за рахунок шкал Ашворта Тардьє, визначення ефективності та побічних ефектів, корекція функціональних цілей. Ну, лекція, яку я зараз вам надаю, доповідь, вона спрямована саме на тактику лікування, а ці шкали, які ми використовуємо, вони сьогодні неодноразово звучать на нашому заході у різних доповідях, тому або ви можете спокійно це знайти в інтернеті, нема ніяких проблем, доступ зараз є до будь-якої інформації, тому враховуйте це, коли мова йде про вибір алгоритму лікування. До речі, одні із робот щодо безпеки застосування препаратів звертають увагу на те, що кумулятивний вплив протягом перших 30 днів після травми спинного мозку серед когортних пацієнтів, яким показано лікування спастичності, включали великий перелік препаратів, ви бачите, великий перелік препаратів, і карбамазепіни, і клоназепами, габапентіни, ацетамінофен. А саме кумулятивний вплив цих препаратів, показаних для лікування м'язових спазмів, за винятком лише баклофену, не був пов'язаний з помітним відновленням перші 30 діб. Тобто, що більш доказової бази все ж таки йде про баклофен. Дуже багато у вас запитів щодо інтратекальної помпи, баклофенової помпи. Вона дуже поширена в світі. Ви бачите сучасну роботу, яка вийшла, ну, декілька місяців тому, грудень минулого року. Да? Мультимодальна хірургічна стратегія лікування змішаної рефрактерної гіпертонії у пацієнта з церебральним паралічем, пункція С1, С2 та грудна кишеня для імплантації баклофенової помпи після попереково-крижової вентрально-дорзальної ризотомії. Дуже багато робіт, я буду звертати на деякі з них увагу, але звертаю увагу на що в світі, про що в світі говорять щодо представників основної групи препаратів про спастичність і їх напрямок. Ну, мені здається, що це головний слайд сьогоднішньої доповіді. Я Умисно вклала це в один слайд, щоб ви розуміли, які основні групи сьогодні використовуються, які є представники, які є механізми дії і які є коментарі щодо їх використання. І так, група центральні міорелаксанти. Ну, звісно, це баклофен, тізанідін, діазепам. Механізм дії – зниження збудливості мотонейронів спинного мозку. Ну, найбільш поширені вони, дуже часто використовуються, можливі побічні ефекти у якості сонливості або слабкості. Далі, препарати ГАМК-механізму, тобто баклофен, який використовується і перорально, або інтратекально, він відноситься до агоністу ГАМ-бета-рецепторів, і інтратекальна помпа при генералізованій спастичності, при резистентності до інших засобів сьогодні є препаратом вибору в світі. Далі, альфа-2 агоністи, тізанідіни, зниження спінальної збудливості, добра переносимість, дійсно може впливати на артеріальний тиск, може бути якась трошки седація, враховуйте це. Бензодіазепіни, діазепам, клоназепам, агонізм ГАМК-А рецепторів, обмежене використання через ризик залежності, да, або седативний ефект. Ботулотоксин типу А, ботокс, інші препарати, блокує вивільнення ацетилхоліну в синапсі. Найефективніший для саме вогнищевої спастичності, но мінімальний ефект при системному впливі. Тобто дуже часте ваше запитання, коли, при яких випадках застосовується ботулотоксин або міорелаксанти. Тобто ботулотоксин типу А найефективніший для вогнищевої спастичності, мінімальний системний ефект. І протиепілептичні засоби, які використовуються в поєднанні з болем, це прегабаліни і габапентіни для зниження збудливості нейронів і зменшення болю, тому що дуже часто йде поєднання з болем. Ви знаєте, можливо, можна вже далі і не продовжувати лекцію, але я би звернула вашу увагу саме на механізми впливу баклофену, які представлені в нашій країні. І я хочу представити баклофен КВ.
Київський вітамінний завод, діюча речовина баклофен, міорелаксант центральної дії. Він представлений у дозуванні 10 або 25 мг, і ви розумієте, що цю дозу можна титрувати. В показаннях баклофен КВ дорослі спастичний гіпертонус поперечно-смугастих м'язів при розсіяному склерозі, спастичний м'язовий гіпертонус при захворюваннях спинного мозку будь-якого генезу, інфекції, дегенеративні, травматичні, неопластичні, невідомі, наприклад, спастичний спинномозковий параліч, БАС, сирингомієлія, поперечний мієліт, травматична параплегія, парапарез, стани здавлювання спинного мозку, тобто дуже широкий спектр використання. Далі, спастичний м'язовий гіпертонус центрального походження, тобто це васкулопатії, інсульти, будь-які захворювання головного, неопластичного походження головного мозку, дегенеративного походження. Тобто враховуйте це, широкий спектр використання, препарат є препаратом вибору. Я знаю, що сьогодні приймають участь і сімейні лікарі, і педіатри сьогодні присутні, крім дорослих лікарів, да, і дитячі лікарі-неврологи. Показання до застосування навіть діти від 0 до 18 років для симптоматичного лікування спастичних станів церебрального генезу, які виникли в результаті дитячого церебрального паралічу або внаслідок порушення мозкового кровообігу, або за наявності неопластичної або дегенеративної патології. Для симптоматичного лікування спастичності м'язів внаслідок інфекції, захворювань спинного мозку, інфекційного, дегенеративного, травматичного, пухлинного або невідомого походження і перераховані ті ж самі стани, які і у дорослих, тобто розсіяний склероз, спастичний церебральний параліч, спінальний, БАС, сирингомієлія, поперечний мієліт, травматична параплегія або парапарез та здавлення спинного мозку. Діти від 0 до 18 років. Шановні колеги, знову звертаю вашу увагу і хочу нагадати вам, що баклофен відноситься до центральних міорелаксантів, які впливають на зниження збудливості мотонейронів спинного мозку і є агоністами ГАМК-Б-рецепторів, які так само використовуються дуже широко в інтратекальній формі, при баклофеновій формі, при генералізованій спастичності або резистентності до будь-яких інших засобів. Хочу нагадати вам, що алгоритм фармакотерапії завжди включає оцінку ступеня спастичності, локалізацію фокальна, генералізована форма. Початковий вибір в усіх алгоритмах починається баклофен або тізанідін. Тобто баклофен у нас відноситься як, ще раз скажу, зниження збудливості мотонейронів спинного мозку, а от тізанідін як альфа-2 агоніст відноситься до препаратів за механізмом дії зниження спінальної збудливості. Вони можуть поєднуватися. У разі недостатності ефекту переход на інший клас або комбінування, наприклад, тізанідін і ботулотоксин, або баклофен-помпа, тобто враховуйте це. Це алгоритм фармакотерапії при спастичності. Я дуже, коли його складала, перекладала з англійської, я хотіла якось його вмістити на одному малюнку, щоб вам було зрозуміло дуже часте запитання, як, на що впливає. Ну, я думаю, що якщо так, ви бачите, да, всі строчки, тому що я так перекладала, щоб ви розуміли і склали собі алгоритм, який допоможе у вашій практичній діяльності. І так, до вас приходить хворий зі спастичністю. Перше, що ви робите, оцінка спастичності. Як ви це оцінюєте? Визначаєте локалізацію спастичності. Якщо це якась фокальна, можна використовувати ботулотоксин типу А. Якщо це генералізована, то ви починаєте з баклофена або тізанідіна. Оцінюєте ефективність через 4-6 тижнів. Дуже часте запитання, скільки, в який період часу ми оцінюємо. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що в усіх рекомендаціях 4-6 тижнів. Позитивна динаміка – продовжуємо терапію, недостатній ефект, комбінація препаратів або зміна засобу. Або це рефрактерна спастичність, або ви встановлюєте інтратекальну баклофенову помпу. Ось вам фармакологічний алгоритм при спастичності. Ми будемо говорити про реабілітацію хворих на інсульт, інший алгоритм фармакотерапії при спастичності у хворих на інсульт. І так, пацієнт після інсульту, підгострий або хронічний період. Враховуйте це. Не гострий, а підгострий або хронічний період. Сьогодні будуть звучати лекції щодо інсульту, лекції для того, щоб роз'яснити, як ми можемо впливати при реабілітаціях у хворих на інсульт, але в підгострий та хронічний період. Так само оцінюємо спастичність, де вона локалізована, якщо це фокальна, ботулотоксин типу А плюс фрагменти реабілітації, якщо це генералізована мультифокальна форма, то системні препарати баклофен, тізанідін, діазепам, оцінка через 4-6 місяців, якщо позитивна динаміка, продовжуємо терапію, якщо недостатній ефект, комбінуємо або переходимо на альтернативні препарати. Якщо ми бачимо, що все ж таки залишається стійка спастичність, Або висока функціональна втрата, то тоді розглядаємо інтратекальну баклофенову помпу або хірургічне втручання. Тобто дуже багато запитань з приводу спастичності. Ще раз нагадаю вам, що баклофен дуже широко використовується і в цьому, і в іншому випадку, тому що він знижує збудливість мотонейронів спинного мозку. І альфа-2 агоніст для зниження спінальної збудливості тізанідін, який може бути поєднаний, да, за рахунок впливу, саме за механізмом дії, за рахунок зниження цієї спінальної збудливості. Ну і дуже багато у вас запитань. Сьогодні так само будуть звучати доповіді щодо реабілітації хворих з ураженням кінцівок, але коли мова йде про підхід до спастичності верхніх та нижніх кінцівок при інсульті, сьогодні так само про інсульт будемо говорити, то на що б я звернула увагу? Дивіться, верхні кінцівки, поширені патерни спастичності, флексія ліктя, пронація передпліччя, згинання зап'ястя, приведення плеча. Якщо ви описуєте хворі, шановні сімейні лікарі, да, це допоможе вам. Основні мішені – це біцепси, флексори карпальні, да, пронатори і підхід. Або ботулотоксин типу А цільово місцево, фізіотерапія для функціонування кінцівки. Якщо це нижні кінцівки, то це ротація, екстензія, звертаємо увагу на еквінус стопи, мишці, які задіяні, і так само ботулотоксин при фокальних формах або системна терапія при ураженні декількох груп, а системна терапія – це баклофен. Тобто, ще раз, якщо ви бачите, що ураження якесь місцеве кінцівки, тоді фокальна терапія і фізіотерапія. Якщо це якась системна терапія, да, знову ж таки, для того, щоб впливати на мотонейрони головного або спинного мозку, враховуйте це, да, за рахунок збудливості мотонейронів спинного мозку ми повинні їх знижувати, да, або зниження спінальної збудливості, або як агоніст ГАМК-2 рецепторів баклофен можна використовувати як помпу, да, інтратекальна терапія при тяжких випадках. Змішана або осьова форма, статева та ходова спастика із залученням тулуба, мається на увазі при інсульті, екстензори стегон, флексори стопи, паравертебральні м'язи, тоді системна терапія баклофеном і ортези.
Мені кажеться, це найважливіший другий слайд цієї лекції, на який ви повинні звернути увагу, щоб ви розуміли, який підхід до спастичності ми використовуємо, коли мова йде саме про ці стани. Ну і знову ж таки, я хочу надати вам знову іншу роботу, яка вийшла декілька місяців тому, інтратекальне введення баклофену при травмі спинного мозку, пов'язане з нейрофіброматозом. Зі спастичністю. Це такий великий клінічний звіт, який показав ефективність саме впливу баклофену, і коли було зроблено динаміку хворих до та після лікування, то, звісно, що метою реабілітації було покращення загального тонусу, зосереджуючись на незалежності, мобільності, якості життя. Після успішного випробування інтратекального введення баклофену цьому хворому було проведено імплантацію помпи для баклофена, і дозу поступово збільшували, одночасно отримуючи прогресивну програму розтяжки та функціональної реабілітаційної терапії. Хочу нагадати, що хворий був після оперативного втручання, він знаходився у стаціонарі, і через 6 тижнів, пам'ятаєте, за схемою лікування 4-6 тижнів ми оцінюємо динаміку лікування, за рахунок шкали Ашворта стан його покращився, було прогресування до самостійних переміщень, незалежності у більшості випадків повсякденного життя, і він вже зміг виписатися додому з мінімальною підтримкою. Це такий дуже важливий аргумент в пользу саме баклофенового ряду, який допоміг хворому відновитися. Ну і завжди пам'ятайте, що лікування має бути мультидисциплінарним, так і сьогодні ви всі прикуті до цих лекцій, дякуючи вам, з'явилася саме ця школа з цими напрямками: невролог, реабілітолог, фізіотерапевт, ортопед, травматолог. Якщо це найкращі результати, то поєднуємо з фізіотерапією, фармакологічною терапією. Якщо це ДЦП, важка форма, рання інтервенція для профілактики контрактур, хірургічне втручання. Пам'ятайте про це, тому що це дуже важливо для того, щоб знизити інвалідізацію, зменшити інвалідізацію наших хворих. Тобто, я ще раз хочу підкреслити, шановні колеги, що принципи фармакологічної корекції спастичності, от як на малюнку, да, і фізіотерапія, і навіть акупунктура, і ортези, і ботулотоксин, і таблетована форма. Тобто мета реабілітації – це покращення, да, у хворих зі спастичністю загального тонусу. Ми з вами повинні зосереджуватися на тим, щоб хворий був незалежний, мобільний, що покращує його якість життя.
Шановні колеги, ну, по-перше, я хочу подякувати всім, хто був ініціатором саме цієї лекції. Дуже часто ми з нашими школами виїжджали по регіонам нашої країни, і дуже багато із вас було запитань з приводу створення цієї лекції. Я врахувала всі ваші побажання, врахувала всі ті напрямки, які в світі використовуються. Дуже багато запитань було саме підходів, як створити підходи до спастичності верхніх або нижніх кінцівок, як скласти ті алгоритми, вибори тактики лікування. Я думаю, що все, що було викладено сьогодні в цій доповіді, допоможе вам у вашій практичній діяльності і допоможе нам всім покращити якість життя наших хворих. Якщо будуть запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.